А, до речі, в нас вже є експерт в нашій сьогоднішній темі, це Людмила Валеріївна Турчина, кандидат історичних наук, наук і доцент. Людмила Валеріївна, добрий день.
Доброго здоров'я.
А, дивіться, от в нас сьогодні тема, а, кого історія недооцінила. От е, постаті, які мали би заслуговувати на якесь місце в нашій історії, місце в наших головах, зрештою, але все ж таки а, ми їх чогось там не бачимо. От ми вже згадали е, багато людей, це, зокрема, Івана Котляревського, це, е, зокрема, Михайля Семенка, е, чи навіть з світової історії таких людей, як Стівен Возняк. А може ви ще когось нам пригадаєте?
Я не те, що пригадаю, а буду наполягати на те, не за не несправедливо викреслено з історії України ім'я видатної персони, звичайно, харизматичної людини, за якою м, йшли великі е, натовпи людей, він такий собі трибун, і звати його Микола Хвильовий.
Угу. Вау, а, і насправді, от в чому його феномен? Тому що, в принципі, ми його в літературі українській вчимо, і, а, можливо, мало місця справді йому дається, але в чому а, феномен, чому ви вважаєте, що його недооцінюють?
Я вважаю, що його недооцінюють через те, що на відміну від решти очільників національно-визвольних рухів різних часів, які існували в Україні, для прикладу, скажімо, той же Петлюра, той же Махно, Бандера, їхні прізвища лишилися в пам'яті через те, що українців дражнили і петлюрівцями, і махновцями до цього часу, так? А стосовно Хвильового, його просто викреслили. От зробили вигляд, що його як будто, начебто й не було і близько. Ем, навіть в енциклопедичних українських словниках п'ятдесятих, шістдесятих років, ось ті, які за совєтської влади публікувалися, немає статей, присвячених Хвильовому.
Але ж, в принципі, Хвильовий, він в певний час навіть підтримував комунізм, і, наскільки я пригадую, в нього були такі доволі, ну, не елегійні, але не антикомуністичні, скажімо так, тексти, ну, не, не вважаючи там я романтика або щось таке, до цього, в ранньому періоді.
В одній, от розумієте, ви знову збиваєтеся на манівці літератури. А я хочу показати, чим займаюся. Зараз доводжу те, що феномен хвильовізму як такий, він притаманний не одному Хвильовому, а багатьом а, людям, які йшли разом з ним, які сповідували ті самі принципи, які були у Хвильового. І те, що його е, часто густо називають комуністом, це е, неправильно через те, що навіть сама партія дала тому визначення ще у двадцяті роки, назвавши його е, націонал-комунізмом, тобто вже ж не просто комунізм, так? А потім е, звинувачуючи самого Хвильового в ухилах від лінії партії.
Але в той же час він, він почав полеміку саме про комуністичні ідеї в літературі, це все ввійшло в його збірку «Камо грядеш», якщо не помиляюсь.
Тобто, я думаю, що так от ви, ви певною мірою йдете шляхом, знаєте, отих двадцятих років політпрацівників, які всіх під одну грібенку.
Тобто,
Камо грядеши – збірка, яка розпочала літературну дискусію, і е, привід до дискусії був, е, власне, ем, письменник переймався якістю художніх творів в Україні.
так, тобто він такий антисоцреаліст був в цьому плані, він вважав, що література повинна належати ви, тобто літературним, літературно обдарованим людям, а не так, як трактор в полі дир-дир-дир, що може писати кожен колгоспник.
Так от, знаєте, буквально з минулого тижня я знайшла документи, це явище масовізму в українській літературі, коли поперли вчорашні малоосвічені, просто легіонами заполонили. Звідки вони взялися? Тут, тут парадокс такий, чи нонсенс навіть можна сказати. Те, що довідалася. Під час Першої світової війни, потім от те, що переросло в ці національно-визвольні змагання, кожна частина Червоної армії мала свій літературний відділ, і цей літературний відділ друкував газетенки різних форматів, різної якості. Але що цікаво, один із конармія, яка пройшла від Кубані до Варшави, переймалася малоосвіченістю своїх бійців. Вони абетку вчили за допомогою газети. І там от публікувалися якісь більш-менш нормальні матеріали, але на останній сторінці чи десь у кутку був такий собі куточок початківця, чи ну от це в рамках кампанії подальшої геть неписемності. От вони поки дійшли з боями від Кубані до Варшави, вивчили азбуку. І таких людей, які у зрілому віці навчилися писати і потім стали вважати себе письменниками, було бозна скільки. І, власне, саме Григорію Яковенко від, е, була адресована ця пристрасна відповідь Хвильового, тому що е, сам Григорій е, Яковенко навчився читати у вісімнадцять років. А тут е, раптом став таким собі фахівцем, який обурювався з приводу того, що Хвильових і компанію не друкують, а його такого мудрого мудрагеля не хочуть друкувати.
Отож, Людмила Валеріївна вважає, що е, треба ще е, обов'язково в наш сьогоднішній рейтинг записати Миколи Хвилю... Миколу Хвильового. Дякую вам, Людмило Валеріївно, за такий за вичерпну, справді вичерпну відповідь. І е, я вважаю, що е, коли вийде ваша праця, обов'язково її варто буде прочитати.